А моя особиста мета, щоб кожен мій менті, він для себе відкрив щось нове, щоб він вийшов з цього проекту з новими думками, щоб він вийшов на те, що можна допомагати людям, можна допомагати своїй громаді. Бо я вбачаю в них тих активних громадян, які в подальшому будуть допомагати теж відбудовувати свою область і нашу країну загалом.
Особисто для мене це можливість дітям показати, що існує інше життя, не те життя, яке є у сільських громадах, є більше можливостей показати дітям те, що треба мріяти і йти до своєї цілі, і цілі обов'язково можуть збутися.
Молодь зараз як ніколи потребує розвитку. Я супроводжую і надихаю їх, тому для мене це дуже важливо.
Кожного дня ми бачили відкриття, як наші діти ростуть, як вони розквітають, як вони зростають, як вони комунікують, і це здорово. Діти дуже задоволені, очі їхні горять, запал ми бачимо щодня сильніший і сильніший. Дякуємо.